Ви ніколи не задумувалися, чому одна людина груба, а інша худа? Все дуже просто. Одна людина споживає калорій більше, ніж тратить, а інша ні. В кожного з нас, відповідно до нашої тілобудови, віку, статі, є певна норма калорій. І коли людина споживає свою норму, її вага стоїть на місці. Коли вона споживає трошки більше норми, вона поправляється. Коли вона споживає менше норми, відповідно, вона худає. Наш вигляд – це є просто співвідношення жиру і м'язів в нашому організмі. І причому м'язи є набагато важчі, ніж жир, і набагато прожорливіші. Вони споживають калорії самі по собі, навіть тоді, коли ми не тренуємося і не ведемо ніякої фізичної діяльності. Тому, як ви можете замітити, спортсмени можуть їсти набагато більше, ніж інші люди, і при тому не поправлятися. Саме тому, що в них є велика м'язева маса, більша, ніж у звичайних людей. І ці м'язи просто спалюють калорії, які вони з'їдають. Відповідно, людина з розвиненими м'язами буде виглядати набагато краще, ніж з великим процентом жиру. Тобто це означає, що людина з великим процентом м'язевої маси буде виглядати набагато краще, ніж та сама людина з тою самою вагою, але більшим процентом жиру в своєму організмі. Процентом жиру в своєму організмі можна дуже легко керувати. Але більшість з нас, коли хоче похудати, вирішує, що всього-навсього потрібно просто переставати їсти. І, в принципі, воно то так. Насправді ви починаєте худати, коли ви перестаєте їсти. Але ви худаєте переважно за рахунок м'язів і за рахунок внутрішніх органів своїх. І рано чи пізно ви перестаєте сидіти на дієті і починаєте нормально харчуватися. І в цей час ви починаєте набирати жир. А м'язи, відповідно, у вас стали меншими, оскільки ви їх спалили, коли ви худали. І внаслідок цього, після дієти ви виглядатимете гірше, ніж до дієти. І так з кожною такою дієтою ваш організм, ваше тіло виглядатиме щораз то гірше. Так відбувається тому, що немає фізичних навантажень і тому, що організм недоотримує дуже, дуже багато калорій, які є для нього необхідними. Насправді, для того, щоб вам похудати, вам потрібно дві речі. Вам потрібно займатися спортом і правильно харчуватися. Коли ви прийняли рішення або худати, або поправлятися, перше, що вам потрібно, вам потрібно зайти на сайт, який я вам даю у описі під відео, і визначити свою норму калорій на день. Тоді, коли ви будете її знати, прийміть рішення, що ви хочете – поправлятися чи худати. Якщо ви хочете поправлятися, ви можете подивитися моє відео про те, як поправитися або набрати вагу. Якщо ви хочете похудати, вам потрібно зробити кілька речей.
Ви можете свій раціон зменшити на 10-20%, або набагато простіше буде, якщо ви просто скористаєтеся цифрою, яку вам визначає сайт. Там є дві цифри для швидкого похудання і для повільного похудання. Я б вам радила вибрати щось середнє арифметичне між ними двома, тому що швидке похудання, знову ж таки, буде вам палити м'язи, а повільне похудання ніхто ніколи не хоче. Завжди хочемо все швиденько. Тобто найкраще і найрозумніше буде вибрати середнє арифметичне між тими двома цифрами і притримуватися цієї цифри. Якщо ви хочете отримати однозначний результат, вам потрібно рахувати свої калорії дотошно. Яким способом це робити? Вам потрібно купити кухонну вагу. І всю їжу, яку ви будете їсти, ви зважуєте на вазі. Далі ви шукаєте в таблиці калорійності, скільки калорій має та їжа, яку ви зважили. Така їжа, яка містить в собі прості швидкі вуглеводи, викликає великий викид інсуліну в організм. І інсулін перетворює цю їжу в жир. Отже, вам вигідно їсти максимально живої їжі, їжі, яка містить в собі багато клітковини, оскільки клітковина провокує спазми кишечника, а також допомагає спалити кілокалорії організму. Це така їжа, як овочі, фрукти і зелень, також крупи. Також вам вигідно їсти, дуже вигідно їсти білкову їжу, тобто м'ясо, нежирна риба, нежирне м'ясо, нежирна риба, яйця, молочні обезжирені або маложирні продукти до 5%, бобові, а також горішки, але в дуже малій кількості, оскільки горішки мають в собі багато жирів, вони взагалі дуже збагачені і жирами, і вуглеводами, і білками, але вони дуже калорійні, вони корисні, але їх потрібно їсти в міру. З солодощів ви собі можете дозволяти, наприклад, чорний шоколад. Чорний шоколад 70-90%. Вартує його вживати не більше, ніж 30 грам в день і до 12 години зранку. На рахунок хлібобулочних виробів. Ви хліб їсти маєте, але правильний хліб. Тобто я вам рекомендую їсти цільнозернові хлібці. З жирним і жареним там все зрозуміло, просто виключаєте це з свого раціону і їсте сире, варене, парене, печене або тушковане, але не в жирі. Також ви маєте пам'ятати про воду. Ви маєте вживати більше, ніж 40 грам води на 1 кілограм свого тіла. Друзі, значить, харчування – це є 80% успіху у похуданні. Спорт – це тільки 20-30% успіху. Але він обов'язково потрібний вам. Чому? Для збереження здоров'я і для класного самопочуття і вигляду, який для вас є важливим.
Чому? Тому що він буде зберігати ваші м'язи. Сподіваюся, вам допомогли мої підказки, ви зрозуміли трошечки більше і зможете тепер досягнути своєї цілі. Всім дякую за перегляд, ставте свої лайки, якщо вам подобається, дизлайки, якщо не подобається, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї теми і що б ви хотіли чути в моїх наступних відео для вас. Всім па-па!